Птахи прокидаються рано, не виняток і лелеки. Пташенятам до сніданку треба принести щось поживне, а в літній спекотний день все поживне поховається. Пташенята Грицька та Одарки підростають швиденько. На радість батькам, на радість всім леляківцям, на радість нам з вами. А яйце, з якого так ніхто й не вилупився, виглядає трохи сумно. Здавалось, про нього всі забули. Хіба деколи хтось із нових глядачів каналу Лелека Грицько запитає, звідки воно, що це за яйце. Багато кого цікавить подальша його доля. І в той час, як пташенята й досі продовжують ігнорувати того, хто так і не вилупився і так і не став їхнім конкурентом, у поведінці дорослих лелек ми помітили явні зміни. Батько Грицько наче згадав, що була в нього ще одна дитина. Ми розуміємо, що шансів нема. Але чи розуміють це лелеки? Ми попросили пояснити таку дивну поведінку Грицька у знавців лелек, у подружжя Грищенків, орнітологів, які працюють у Канівському природному заповіднику. Грищенки навесні уже були в гостях у нас на каналі, і цілком зрозуміло, що перший стрим про українських лелек ми зробили саме із цими знавцями лелек. У лелек, та й взагалі у птахів, поведінка диктується значною мірою інстинктивними програмами, які не потребують спеціального навчання. Ці програми спрацьовують у відповідь на певний подразник. Типу того, як ми позіхаємо тоді, коли хтось поруч позіхає. Посміхаємось від чогось приємного або насуплюємо брови, коли щось іде не так.
На початку періоду гніздування подразником, який запускає програму насиджування, є яйце. До речі, чим більше воно за розміром, тим більш охоче сідає на нього птах. Такі досліди проводив Тінберген, щоправда, не на лелеках. При вилупленні пташенят подразником стають уже вони. Вигляд пташенят, рухи, звуки викликають бажання охороняти й годувати. Особливо важливо, щоб пташеня рухалося, вимагало їжу. От і в нашій сім'ї від світанку і до заходу сонця хтось із батьків охороняє пташенят, а інший в цей час або збирає їжу, або приносить воду. Та минув місяць, малі вже й не малі, пташенята ростуть швидко, вже й захищати їх не треба. Батьки навіть на деякий час залишають їх самих у гнізді. Мабуть, тому саме в цей час увагу дорослих лелек привертає інший подразник, який зашитий глибоко в їх генетичному коді – яйце. Яйце треба висиджувати. От і Одарка взяла за цю марну справу. Звичайно, коли лелечата зголодніють, коли пектиме сонце і їм треба буде носить воду, вони знову перетягнуть на себе увагу батьків. А бовтун і далі лежатиме сиротою в гнізді, підкреслюючи, що в дикій природі виживають найбільш пристосовані.